Кібератаки стають все складнішими, а підприємства залишаються в зоні ризику. Рекомендації, як уберегти себе від хакерів, представники IT-компанії надали місцевим бізнесменам. Побував на офлайн заході і наш Денис Лужний.
Як діють хакери, чому бізнес стає жертвою атак та чи можливо мінімізувати ризики витоку даних? Основні питання, на яких акцентували організатори заходу.
Для того, щоб не потрапити і не стати ціллю зловмисників, є ряд простих речей, які насправді не потрібно бути спеціалістом з кіберзахисту для того, щоб їх дотримуватися. Це починається від складності паролів, закінчувати політиками та процедурами у сфері безпеки, методами подвійної аутентифікації та іншими речами, які зараз доступні практично на кожному сервісі.
Учасники зібрання – підприємці, IT-спеціалісти та ті, хто лише планує відкривати власну справу.
Там, де є люди, ти надаєш доступ людям, там є завжди проблеми з безпекою. Там, де ти взагалі виходиш в цей цифровий світ, там є проблеми з безпекою. От. І цікаво знати, якими інструментами люди користуються для того, щоб там умовний свій там фізичний, віртуальний офіс якби убезпечити від кібератак.
Окреме питання – загроза штучного інтелекту, який теж можуть використовувати зловмисники. Захід, запевняють його організатори, був не останнім. У планах провести серію схожих тренінгів.